І Денис тут знову щось, щось привіз, а це мармелад. Я дуже люблю мармелад. Розказуйте, що там воно всередині.
Короче, я сейчас перевожу этот, э, что это вообще такое. Я уже все попробовал. Ну, чтобы вы понимали, это свежие фрукты, залитые сахаром. И это сделано несколько раз для того, чтобы они полностью пропитались.
Я думав, що це мармелад.
Визуал мармелада, но по факту вот это финик, в прямом смысле этого слова, это целый финик. Вы его берете, там косточка внутри. И тут есть какая-то экзотика, я вообще не знаю, что это, какая-то груша экзотическая.
Ну тоді я буду першовідкривачем.
Да.
Чи то перець, чи то груша. Це груша. Якщо пам'ятаєте, коли бабуся законсервувала компоти, то груша була найсмачніша з цих компотів. І оце, оце воно. Це таке не тече, бо воно все вялене, воно не приторне, воно приємно солодке, я б так сказав.
Залито, и получается оно пропитано, но оно не выварено, это не цукат. Это как свежие фрукты, только в...
Да, бачите, воно, воно таке, така класна м'якіть, вона не тече і вона не приторна. Це можна їсти. Скільки коштує? Що це? Яка ціна?
Коштує півтори тисячі роздрібна ціна, оптова ціна тисяча двісті. три кілограми.
Це, а, це, це, це три кіло.
Целый ящик, полторы тысячи. три кило, да.
Зустрічати гостей, це, по-перше, класно виглядає, тобто його точно можна викладати на тарілку.
Да.
І воно е, смачне, вам не буде соромно за це.